Підведу підсумки мого двадцять п'ятого року. Він був, мабуть, один з найважчих років у моєму житті, тому що цей рік я прожила не вдома, а я людина домашня. Я весь рік змушувала себе прийняти те, що я живу за кордоном. Я змушувала себе адаптуватися і почати жити своє нове життя за кордоном. Це для мене давалося дуже і дуже важко. Я не скажу, що зараз я його прийняла, але я вже почала розуміти, як до цього підходити. Мене зрозуміють ті, хто живуть за кордоном, хто живуть не вдома, тому що тут все по-іншому. Тут ти мусиш пристосовуватися до життя, до законів, до менталітету тієї країни, в якій ти живеш. Якщо ти майстер-спеціаліст, наприклад, я слідкую за багатьма перукарями, які за кордоном, тут багато тобі таких є нюансів, яких в Україні ти не маєш в плані проявлення себе, в плані своєї свободи дій як майстра. Тобто ти робиш так, як ти бачиш, ти робиш так, як ти розумієш, що це правильно, а не так, як в тебе є якісь рамки, межі, час. Тут ти цього не робиш, щоб не показати, що ти кращий за інших, бо інші цього не вміють і так далі. Цей рік, я вам скажу, був такий переломний для мене, бо я досить довго була такою бунтаркою. Тобто мене не влаштовувала неправда. Я прям страшно не люблю, коли люди обманюють. Коли дивляться тобі в очі і втирають свою неправду. Це для мене прям red flag, як кажуть. Дуже довго бунтувалася, мені було дуже важко. Потім в якийсь, в якийсь час ти звикаєш до того, що всі тобі кажуть, та досить, та ти, ну скільки можна. Типа всі ж приймають, всі ж якось працюють, всі ж якось, якось живуть. Ну і я якось теж вбулася в цьому. Але для мене це було заважко, тому що я не така людина. Я не люблю рамок, я не люблю брехні, я не люблю шаблону. І того я весь рік старалася зрозуміти, що зі мною не так. Що зі мною не так, чого всіх влаштовує, а мене ні. Нарешті я останніх кілька тижнів, мені здається, я вже починаю розуміти, що зі мною не так, а зі мною все так. Просто я не можу працювати по шаблону. Я вільна людина, я чесна людина, я роблю те, що вважаю правильним і корисним для людей, для клієнтів.
І якщо я бачу, що ця ситуація або ця процедура, або ця ситуація буде не корисна, недобра, шкідлива для цієї людини, вона їй нашкодить, я цього робити не буду. Я себе не можу змусити це робити. Тому я зрозуміла, що мені треба бути самою собою, знайти себе оту, яка я була раніше, і просто жити так, як я живу, так, як є моє нутро. Тобто, чесно, правильно, але це пояснювати. Казати, що ні, мені це не підходить, або так не окей, і просто пояснювати чому, і пояснювати, яка з цього буде користь іншим. І тут мені нарешті прийшло розуміння, що я зможу тоді жити і в іншій країні, і будь-де, коли я буду сама собою. Тобто, коли я буду виражати себе таку, яка я є. Не підлаштовуватися під інших, не грати роль когось іншого, не бути нянькою для когось іншого, або просто роботом, який виконує, або просто руками, який виконує роботу і все, а просто бути собою, розвивати себе. Я довгий час думала, хто я там, бо Інстаграм нам транслює те, що ми маємо бути такими успішними, такими проявляючими, такими, отакими, отакими. Всі дають поради, які ми маємо бути, як ми маємо говорити, що ми маємо казати, як ми маємо продавати. А потім я зрозуміла, що це не для мене. Я так не вмію, я так не можу і це не я. Тому я з нового року хочу проявлятися далі як Іра, яка є, отут далеко вона була колись, потім я її десь заховала, а тепер я хочу проявлятися. Я зрозуміла, що моя цінність в турботі, в турботі про клієнта, в турботі про дітей, в турботі про інших. Оце моя цінність. А сила моя в тому, що я говорю правду людині не для того, щоб її образити, а для того, щоб її захистити. В плані клієнта, в плані дітей, в плані своїх близьких. Тому з наступаючим новим роком вас бажаю вам зрозуміти також, хто ви є, і проявлятися от істинно себе, тією людиною, яка ви є всередині. Щиро, правдиво, просто проявлятися, говорити, не підлаштовуватися, не пом'якшувати ситуацію. Якщо вас не влаштовує, говорити «мене не влаштовує». Якщо я щаслива, говорити «я щаслива». Якщо мені добре тут чи так, говорити, що мені так добре, але не так, як диктує мені світ і інші люди.